Що найголовніше в чебуреках для мене — це хрусткість і оцей сік. І смак. М-м-м. Кайф. Готуємо. До просіяного борошна додаємо сіль, легесенько об'єднуємо. До окропу додаємо олія і я додаю оцет, тому що горілки в мене немає. Якщо у вас є горілка, додаємо горілку. Я в описі під відео напишу, скільки можна додати горілки, а скільки оцету. І заливаємо борошно і швиденько перемішуємо.
Це що, у нас рецепт для трезвенників сьогодні, да?
А де я тобі горілку тут знайду? <laughs> Поки що я її не знайшла. Я, ну, скажімо так, я її не шукала. Гарнесенько об'єднуємо і замішуємо гарненьке тістечко. Покажу, якої консистенції воно повинно вийти. Поки гаряченьке замішували лопаточку, тепер можна перейти на ручки.
Мені якось так кажеться, що жижі мало.
Ні, ні, ну м'яке.
Да?
М'яке, я відчуваю. Так здається. Тісто не повинно бути занадто м'яким. Я замішаю, покажу, яка консистенція повинна бути. Сильно ми не вимішуємо. Просто до того, щоб об'єдналися всі інгредієнти, ховаємо під плівочку. Ось, бачите, воно таке трішки тугувате, але воно постоїть і воно стане трішки м'якше. Бо якщо ви його замішаєте, після охолодження воно стане ще м'якше і буде пливсти, розліплятися під час приготування чебуреків. Тому ось таке повинно бути. Зараз ховаємо під плівочку і чекаємо приблизно хвилин двадцять-тридцять, поки охолоне і клітковина у нас почне розвиватися. А тим часом готуємо фарш. У мене це свинина і яловичина. Можна взяти лише яловичину або лише свинину. Обирайте за смаком. Можна навіть змішати мікс, який у вас є.
Або ж баранину.
Додаємо сіль, додаємо чорний перчик, свіжемелений, за смаком. По бажанню можна додати зіри або коріандри. Я не додаю, я хочу просто легкий смак спецій і смак м'яса. Цибуля подрібнена на терці. І додаємо холодної води або навіть з льодом. У мене льоду немає тут, тому просто холодної-холодної води. І гарнесенько все вимішуємо. Дивіться, ось такої консистенції повинен бути сам фарш для чебуреків. Він не повинен бути такий, що видно саму рідину. Тому що якщо буде занадто багато водички і самого соку, там захочете, наприклад, додати, чи десь бачили, то ваші чебуреки можуть просто навсього лопати під час смаження. Фарш має бути м'яким, рідкуватим, але без зайвої рідини. На це також звертайте увагу і Щоб не було потім ай-яй-яй. Все, фарш готовий, трішки полежить, поки наше тісто дійде. Тістечко постояло, воно стало м'ягеньке, бачите, таке стало прям красу, красиве дуже. Розділяємо його на шматочки приблизно по п'ятдесят-шістдесят грам і заокруглюємо. Далі кожен шматочок розкатуємо, тоненький, я б сказала, пів міліметра товщиною. І викладаємо фарш приблизно по одній столовій ложці. Розрівнюємо його, стараємося оці краї, щоб не чіпляти. Накриваємо. Якщо ви бачите, що тут краї не зліплюються по краю водичкою, і вони ідеально зліплюються. І отако вилочкою прижимаємо.
Обов'язково хорошо запакувати, щоб туди не затекла олія, бо буває купиш, думаєш, що то сік, а там олія і весь чебурек вилітає десь в смітник.
О, як несмачно, <laughs> як несмачно. Ось так заліпили, краї заліплені, тобто дивитесь, тут ніде нічого не виходить. Олійка підігріта. Як перевіряю, у мене такий шматочок тіста вставляю як всередину і починає шипіти. І я розумію, що моя олійка розігріта.
Оце пупирчастий зразу. Все як має бути, все як книжка пише.
І тако хорошо, що тако зверху поливати.
Ням-ням-ням.
Краса. І підсмажуємо з обох сторін до красивого золотистого кольору. Вогонь середній, не маленький і не великий. Якщо буде вогонь маленький, вони дуже будуть багато в себе впитувати жиру і будуть занадто жирні. Якщо вогонь буде завеликий, вони будуть горіти і всередині будуть сирими.
Не встигли досмажити, а вона вже їсть.
Неймовірно смачні чебуреки, соковиті, хрусткі, м'ясо просмажене і неймовірно смачні. Я хочу ще, я відкусила, і я хочу ще дивлюся, <laughs> на них в мене слюнка тече. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного! Гаряча.
<laughs>
Кайф. Так. Ням-ням. Ням, це хрустить. Кайф.